Отже, Роботине, де тривають інтенсивні бойові дії, незважаючи на справу, що зараз ворог підвів чергові свої резерви по обох флангах від села Роботине, тому що насамперед говоримо не стільки, можливо, про бої в населеному пункті, тому що більшість населеного пункту за такими різними даними вже перебуває під в руках Збройних сил України. На флангах набагато більш запеклі бої, схоже, що точаться. З метою чого це відбувається, ось таке флангове просування, щоб максимально, максимально збільшувати тиск, розширювати лінію фронту. І, до речі, навіть попри те, що там писали напередодні Washington Post про те, що от, мовляв, це неправильна стратегія Збройних сил України, начебто вони рекомендували, і американські командири, генерали рекомендували завдати цілеспрямованого удару по якійсь одній із точок, але натомість українське командування навпаки обрало стратегію дещо іншу, широкого тиску на всій протяжності фронту. Мені здається, що наші командири так точно знають, як краще вчиняти. Так бувають помарки. І сьогодні я про таку помарку розповім, яка, ну це не помарка, це, направду, напевно, злочин, коли людей пускають ледь не в один кінець. І, на жаль, про таку про такі події розповіли аналітики Deep State, що відбулися на Бердянському напрямку. Я знаю такі випадки, зокрема тут, на Роботинському напрямку. Ми пам'ятаємо початок штурмів, коли на міни зайшла наша техніка. Ми пам'ятаємо, і я вам про цей епізод розказував, що було зі сто вісімнадцятою бригадою, яка потрапила фактично у засідку ворожих позицій, не знаючи, що насправді це ворожі позиції, були такі дані, і там був величезні, величезні втрати і величезний скандал. Це, знаєте, це недоліки, напевно, молодої армії, але зрозуміло, що за цими недоліками стоїть погане планування, питання до певних командирів і, вочевидь, дуже потрібна річ, аби тих людей, які відповідальні за таке неправильне планування, було притягнуто до відповідальності, тому що за цими подіями стоять життя людей. А зараз я, я дійду до цього, так, але по Роботинському напрямку ще що хочу розповісти. А, власне, тут зараз, як я говорив, по флангах найбільш такий інтенсивний штурм триває. Як мені розповідають бійці вісімдесят другої бригади, десантно-штурмової бригади, яка, як відомо, знову ж таки, із західних преси, вона вже публічно про це говорить, вона сюди зайшла на цей напрямок, зрештою, як і сорок шоста бригада десантників, як і сімдесят перша єгерська, яка змінила на цих рубежах, наприклад, сорок сьому, шістдесят п'ята тут воювала. От, до речі, хлопці писали коментарі шістдесят п'ятої, кажучи, мовляв, а чого ви про нас не згадуєте, що ми тут, тут насправді дуже велике горнило боїв пройшло, і та ж сама шістдесят п'ята, сорок сьома, наприклад, бригади на Роботинському напрямку, ви спрацювали і, як би сказати, виконали надзвичайно складну роботу. Я не кажу, що їх зараз прибрано з цієї ділянки фронту, проте відбувається певна ротація, певне заміщення. Хоча ми все рівно спостерігаємо за тим, як сорок сьома бригада ось останніми днями, наприклад, збивала ворожі гелікоптери на цих рубежах. Зрештою, зараз не про це. Зрештою, не про те, хто в нас тут наступає і якими силами. Хоча ми розуміємо, і про це писали західні аналітики, що вісімдесят друга бригада – це один з таких найбільш боєздатних підрозділів, найбільш оснащений, напевно, що західною військовою технікою. Це і в них на озброєнні є Б М П «Мардер», танки «Челенджер», Б Т Р «Страйкер». Ось зараз бійці там е- намагаються штурмувати позиції в Роботиному та його околицях. Що розповідають, власне, наші бійці? Кажуть, що дуже насиченими були перші дні штурмових дій, дуже, на жаль, багато було поранених, купа прильотів є від ворога, тому що от коли кажуть, що в них там артилерія повністю майже ледь не в нуль висічена, це не відповідає дійсності. В них ще є тут артилерія, але насамперед в них тут є авіація, армійська авіація у вигляді гелікоптерів, які інтенсивно працюють. Саме через це гелікоптери і вражаються на цьому напрямку, тому що вони ще більш інтенсивно почали працювати в ході наших штурмів. Майже дві доби, стартові доби штурму, наші бійці ось якраз тут, в Роботиному та на околицях Роботиного, це я переповідаю слова бійця вісімдесят другої бригади, от вони майже не спали дві доби і навіть трохи втратили ентузіазм, це я цитую, але зараз все устаканилося і буде більш оптимістично все. Все виглядає більш оптимістичним від нинішнього часу. Просування потроху є, прийшло розуміння, як має все відбуватися і що, на жаль, без втрат та дуже складних проходжень цієї території не буде. Ось це те, що переповідають бійці із Роботинського напрямку. Мінні поля. Вони зменшуються насправді, тому що, як неодноразово говорять експерти, тут на цьому Запорізькому, Таврійському фронті в вигляді такої перегорнутої піраміди виглядає лінія оборони росіян, де ось ця основа, котра згори, це є найголовніша лінія оборони, хоча це якби лінія забезпечення другої мала би бути ця лінія оборони, але по факту от у росіян тут вона перегорнута, вона найголовніша, далі йде середня ланка, якраз ті другі лінії, які вважаються основними на цьому напрямку, куди вийшли зараз захисники наші, от вони вже позбавлені тих мінних полів, тих мінних загороджень, якими були насичені якраз перші стартові лінії оборони на цьому напрямку. Тому об'єктивно трішечки спадає загроза від мінних полів. Зрештою, і мін в окупантів ну не може бути так багато для того, щоб вони й далі так інтенсивно мінували територію. Але я хочу згадати про людей, про яких ми не часто говоримо. Це сапери. І це, направду, друзі, святі люди. От роботу якраз на Запорізькому напрямку саперів минулої доби показали вони. Пропоную вам з нею ознайомитись.
яке нам показує, як ручками своїми сапери розміновують е, ці позиції, створюють коридор для просування бронетехніки.
Дивимося далі.
Дивимося далі, як за анонсом бійця, котрий знімає це відео. Ще два вибухи. Це робота постійно на межі ризику, найбільшого ризику, який тільки може бути.
Ще два. А тепер все.
Ось таким чином, друзі, ось таким чином створюються коридори для просування нашої бронетехніки. Нещодавно, говорячи із одним генералом колишнім НАТО, він розповідав мені, що, на його думку, дуже неадекватно партнери, наші союзники підійшли до питання розмінування території. По-перше, а, вони ніхто, в принципі, в світі не чекав, що росіяни настільки щільно будуть заміновувати, заміновувати території, і б, та техніка, як каже цей генерал, вона застаріла. Всі знищі, які є на російської, зрештою, армії, тобто радянських армій, пережитків радянських армій. В принципі, дуже схожі машини для розмінування є у наших союзників. Це коли установка випускає таку ковбасу із вибухівки, з динаміту, і за рахунок потужного вибуху здетоновують ті мінні загородження, ті міни, які розкидані на полі в секторі розриву цих, цього динаміту, цієї вибухівки. Так от, з таким щільним мінуванням, в принципі, вони не досягають такої ефективності, ці машини. Набагато, виявляється, зараз ефективними касетні снаряди. От саме в розмінуванні касетники дуже-дуже сильно допомагають. От це реально, я ще раз повторюся, game changer. Говорив я про це учора, повторюся про це і сьогодні, що е, касетники дуже і дуже допомагають нашим захисникам працювати на фронті. От би ще нам касетних боєприпасів до е, реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Це би була б дуже-дуже крута і болюча штука для окупантів у тилу. Е, так, е, продовжимо так про роботинський напрямок. До речі, хочу вас ознайомити з альтернативною картою. Є такий Ендрю Перпетіо, який в Твіттері теж складав мапу із е, того, що маємо на фронті. І от у нього дещо розгорнутіша, як на мене, картина зараз схожа в Роботиному. Ви бачите, що майже весь населений пункт в нього виділений як contested, тобто зона конфлікту, якби зона, за яку триває боротьба, тривають бої. Між Копанями та Роботиним ось усі ці траншеї в осередкової цієї лінії оборони між Роботиним та Копанями. Траншеї тут, бачите, таким жовтеньким кольором позначені. Так ось ці траншеї, вони фактично теж зараз перебувають у такій собі сірій зоні, як і все Роботине, як і наближення Збройних сил України до основних ліній оборони в районі Вербового і подальшого розширення, захід уже в тил Роботиного, вихід до Новопрокопівки зі сходу. Фактично зараз є дані про те, що вклинювання Збройних сил України на другу лінію оборони, це цього суцільного окопу, який ви бачите жовтим кольором, він ось тут промальовується, Чистопіль, Солодка Балка, до Вербового йде. Так ось це вклинювання складає від двох з половиною до трьох приблизно кілометрів. І зрештою на карті Ендрю Перпетіо це доволі таки чітко видно. Зараз дуже інтенсивні бої, спроби цього просування відбуваються на захід від Роботиного в межах, власне, цієї contested зони, сірою зоною в межах ось якраз цих окопів, цих фортифікаційних споруд окупантів між Копанями та Роботиним. На схід, ну тут зрозуміло, що відбувається спроба обійти Роботине, тому що все ще засідають окупанти там, хоча вже давним-давно потрібно було покинути цей населений пункт. Ну і в самому Роботиному, як я сказав, більшість насправді населеного пункту вже в руках українських бійців. Проте при цьому все ж таки окупанти, як ви бачите, навіть цю стрілку Russian Attack, вона позначає нестримні і постійні контратаки противника. Я не знаю, яким чином вони досягають такої кількості своїх підрозділів, як вони просто женуть далі на м'ясо стільки людей, але вони продовжують це робити як на цьому Токмацькому, так і на Бердянському напрямку. Ще що хочу розповісти, ну це не стільки можливо про Роботинський напрямок, скільки радше поближче до Василівки, а то й загалом до Запоріжжя. Це стосується Енергодар. Ось цей наконечник стріли, цей виступ в районі Енергодару, він, звісно, що розбурхує уяву, оскільки саме тут, напевно, найбільша зона небезпеки в контексті Запорізької атомної електростанції. Чимало людей дуже часто мені в коментарях пишуть, а що там з Енергодаром, а коли буде звільнено, а як буде звільнено? Друзі, не раніше, ніж наші захисники зможуть прорватися на ось тих ділянках фронту, про які ми говоримо, тобто Роботинський фронт, Бердянський напрямок або якийсь будь-який інший. Так от не раніше, ніж це станеться, відбудеться і подальше звільнення Енергодару. Тому що найскоріше, найпевніше ніхто не буде Енергодар в лоб штурмувати. Будуть створюватися умови, за яких окупантам там перебувати або неможливо, або небезпечно, що буде спровокувати їх до відступу. І от момент, коли окупанти будуть відступати, це, напевно, що зірковий час наших сил спеціальних операцій, які будуть змушені і мають зайти. Я думаю, що в них є плани заходити на Запорізьку атомну електростанцію. Знову ж таки, це ніякі не таємні плани Збройних сил України і, прости господи, Генштабу або будь-кого іншого. Я в них не занурений. Це лише такі мої міркування, які я виводжу на основі свого спілкування із аналітиками, експертами, з читання, з розуміння ситуації, спілкування з бійцями і багато-багато чого іншого, і просто з читання, зрештою, карти того, що ми бачимо.